Щорічно, вже в дев'яте, ми робимо цей форум у Львові. Цьогоріч він пройде 22 вересня спільно з Асоціацією міст України, Міністерством регіонального розвитку та іншими нашими ключовими партнерами. До обговорення ми запрошуємо міських голів та центральні органи виконавчої влади. Цьогоріч одною з основних і гарячих тем на форумі ми пропонуємо обговорити питання енергетичної безпеки у зв'язку з тим, що російська агресія завдала нищівних ударів критичній інфраструктурі і, зокрема, енергетичній. Питання, яке хвилює нас, міських голів та мешканців, як нам пережити цю зиму і як нам підготуватися до опалювального сезону. Сподіваємося, що ми спільно прийдемо до якихось рішень та зможемо забезпечити якісь справжні механізми, як кожному мешканцю відчувати себе безпечно, незважаючи на цей стан в країні. На форумі будуть присутні онлайн та офлайн форматах всі міські голови великих міст, також голови ОТГ, об'єднаних територіальних громад, також центральні органи Верховної виконавчого комітету, Верховна Рада України. І одним з топ-спікерів у нас буде голова Верховної Ради України. Ми сподіваємося, що спільно в такому форматі ми напрацюємо якісь якісні рішення для кожного мешканця.